І знову привіт! Новини несуться, а я один. Я вирішив об'єднати декілька новин про те, як пройшов цей йобаний Прайд місяць і як вони ще намагаються його і продовжувати, як компанії почали відмовлятися від грошей за D E I пропаганду. І в кінці відео я скажу, хто з наших новинарів продався за шмат гнилої ковбаси. Також хочу торкнутися теми, як I G N скупив інші веб-ресурси, і трохи про журнашльондр. Поставте вподобайку, щоб розігнати цей YouTube алгоритм, коментуйте. І якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал. Роблю новини, про які інші мовчать. Також я працюю над Т Г-каналом, де будуть новини, які я не зможу постити на YouTube каналі. Ну що ж, говорити буду багато, поїхали і почнемо ми з Прайд місяця від абетної мафії. Поки терористи по життю вважають, що це само по собі сталося, інші корпи спонсують ці йобані прайди, але не по всьому світу. Взагалі, абетна мафія – це культ, і цей місяць для них завжди був як рекрутинг. Вдумайтесь, як це воно може бути просто так. Типу, прайд захищають поліціянти? А от про дружин Азова сам марш Азову нічого не чути. Напевно, тому, що ніхто про це не каже. Якщо ти так вважаєш, то ти повна попайка. Про абетну мафію і їх культ треба окремо говорити, проте зазначу у цьому відео, що корпи не виставили прапор Нарнії в деяких країнах, тільки там, де дозволено. І це показник, до речі, проплати, бо їм похуй на ці права абеток, вони беруть гроші і пропагандують е, тільки в тих країнах, де можна. Взагалі прапор має сама країна, а не якийсь культ. А вони ще чіпляють на державні будинки, наче показуючи, що захопили вже цю країну. В кого понад два I Q розуміється. Місяць закінчився тим, що в принципі по світу були протести проти цього сатанізму, і багато корп вже навіть забороняють цю символіку у себе. Проте відзначився Microsoft тим, що хоче продовжити Прайд місяць наступним місяцем, називаючи його Disability місяць. Disability – це інвалід, тобто обмежено придатним. Як і завжди, прикриваючись чимось моральним, вони проштовхують аморальність. Цей місяць обмежено придатних спрямована саме на родину і родинні цінності. Так, цей йобаний піздець, оскільки ця інфа для вас нова, просто спробуйте дослухати. І я знаю, що це буде важко, тому що це йобаний піздець. Microsoft має документ, де у своїх D E I наративах описує батьків як ситуативними інвалідами, типу тимчасово обмежено непридатними. Вони віднесли батьків до інвалідності, вдумайтесь в це. Тим часом інвалідність, батьки – це інвалідність, це пізда. Довбойоби, які не можуть сказати, що є жінка, занесли батьків до інвалідів, блядь.
І це не жарт, це реально такі собі документи, на нього, до речі, посилається багато людей, одною з яких є I G N-редактор Аланах Пірс. До неї повернемося, бо хотів сказати, що I G N, до речі, скупив інші студії, це була теж новина, які покривали ігрові новини. Тобто це йде вже повний монополізм, і I G N – це прям відбиті редактори, які проштовхують антилюдяні наративи проти жіночності, тепер проти батьківства. Вони традиційну сім'ю називають фашистами, ну, блядь, повний піздець. І коли ці активісти проштовхують цю пропаганду, інші ж туристи читають це і думають, що так і треба, бля. На прикладі наших. У нас є один великий просто медіапростір, який покриває ігрові новини, це PlayUA. Він єдиний журнал, який так само покриває ці ігрові новини. Так. Ну тут в мене щодо PlayUA двояко. Вони, може бути, просто корисні ідіоти, чи тварі, які продалися за шмат гнилої ковбаси. PlayUA просто копіює статті та наративи I G N, і це можна прогледіти по новинах, які вони висвітлюють. Я, сука, був легендарний чорний самурай, що є, до речі, піздьош і газлайтинг, проти якого борються люди. А ці мразоти просто за гроші ссуть людям в очі. Цілують юби у всі щіліни. Типу, ой, юбі такі няшки, блядь, дало нам гру безкоштовно. Skull and Bones така гарна гра, блядь. Але це окей, їм платять гроші за це, ну, кожен дрочить як хоче. Але те, що мене повністю добило, так це то, як PlayUA виставив абетну символіку під час Прайд місяця. Тут настільки зрозуміло, що вони куплені, що навіть один ай к'ю, блядь, якась амеба може це зрозуміти. Час, коли весь світ бореться проти йобаної пропаганди абетної мафії, ці ж виставляють символіки, повторюють всю цю хуйню. Розочарування місяця і, мабуть, взагалі національне розчарування для мене, тому що, ну, бля, я, може, якось більше часу приділю цим недожурношльондрам, але повернемось до того, що під час, коли I G N скупив інші журнали, багато журнашльондр втратили роботу і жалілись на це. Вони і підтвердили агенду пропаганди, і як вони просто робили те, за що їм платили. До речі, ви взагалі розумієте, що дев'яносто відсотків журналістів у цих от лапках ігрових, у всіх цих журналах та медіа, це просто ліниві бляді. І бляді я до морального стану, а не до статі, до речі. Вони не відстрілюють в іграх від слова взагалі. Тож, на прикладі одного з таких редакторів I G N, яка висрала, що Elden Ring дуже важка гра, і те, що там немає паузи, а я типу обмежена, вона має на увазі тимчасовий інвалід.
Бо в неї дворічна дитина. Це, блядь, що? Але я спробую прочитати цю статтю. Як працює е, ця пропаганда? Дуже легко. Ніхто не знає про це, про цю інвалідність, окрім, звісно, працівників цих самих компаній, які і проштовхують цю пропаганду. І один із цих працівників робить якусь статтю, наклеп, хуяклеп, і де він посилається на оцей от зразок до спільноти. Потім спільнота, звісно, понервує трошки, а потім цей факт всі приймуть. Так воно і працює. Але я спробую прочитати, щоб ви бачили рівень фактів та як вони оперують ними.
Я і мій Google
Транслітератор. Сценаріст Санта-Моніка Студія Алана Пірс стверджує, що наявність дворічної дитини є ситуативною інвалідністю. Також стверджує, що вона пансексуал. Це прям повна дичина, куча всяких різних термінів, ні про що. Сценаріст та редактор, та коли ось сценаріст Санта-Моніка Студії та колишній редактор I G N Алана Пірс нещодавно заявили у відео, що обговорюється D L C Elden Ring Shadow of the Erdtree три, що наявність дворічної дитини є ситуативною інвалідністю. Пірс заявила, що я насправді не прошу легкого режиму, це не намір. Ось що я хочу сказати, коли йдеться про доступність. Ну, вона там каже, коротше, про те, що немає паузи у грі. І це повний піздець. Не грай у цю гру, блядь. Ну просто не грай. До речі, оцей тейк її про ігри, це максимально тупориліший, який просто можна коли-небудь десь почути. Ну, тупішого нема. І це завжди йде від таких от активістів, які, до речі, потім втрачають е, роботу. І це буде в наступному відео обов'язково, де от ці всі журнашльондри, недополуредактори, якісь, блядь, на два ай к'ю амьоби, блядь, гублять роботи зараз. Вона каже, що мати дворічну дитину – це є тимчасова непрацездатність, це як зламати зап'ястя, розтягнути зап'ястя. У вас тимчасово виникають проблеми з грою відео у грі, коротше. Вам знадобиться щось, що допоможе вам натискати певні кнопки, щоб грати. Ну, ось, звісно, вона абетка, пропагандує свій тероризм тепер у відеоіграх. Тобто ніхто тебе не просив про це. І якщо в тебе є дитина, не грай, блядь, в ігри. Чи принаймні, я не знаю, стільки людей, які просто відгукнулись на цей тейк, вони кажуть, що слухай, ну в мене двоє дітей, я, якщо що, ти можеш просто відійти і просто тупо вмерти. Ти можеш не грати, ти можеш грати, коли вони сплять. Коротше, є багато моментів, коли ти можеш грати. І вона хоче, щоб розраби зробили під неї гру, тому що вона вважає, що батьківство, що дворічна дитина – це, блядь, тимчасова інвалідність. І це йобана папайка. Я хотів прочитати повністю все, але це просто неможливо. Тому ж на цьому в мене все. Тримайтеся рівно та не віляйте сракою. Дякую за перегляд.